Привіт, друзі! Ніколи не вгадаєте, що я зараз читаю. Дам вам один шанс. Так, ви вгадали, я читаю «Сто років самотності» Маркеса. І через це я вирішила підзняти невеличкий влог, тому що завчора я прочитала сто сторінок і подумала, блін, так шкода, якщо буде пропадати такий контент, тому що все ж таки це книга написана в магічному реалізмі, ця книга започаткувала магічний реалізм, Маркес отримав за неї Нобелівську премію, і загалом я вже вчора прочитала сто сторінок, і мені дуже сильно сподобалось. Що мені вже сподобалось і що мене вразило, так це наявність тут нашого головного героя Хосе Аркадіо Буендіна, його сина Хосе Аркадіо та сина його сина Аркадіо. Я тут усюди підкреслюю імена, які <laughs> трішки повторюються, і це лише сота сторінка, а тут у нас розповідь за сто років життя однієї сім'ї. І я вже прочитала про те, як Хосе Аркадіо Буендіна заснував їхнє селище Макондо, як вони там живуть, їх побут, життя та все те дивне, що з ними трапляється. Також тут вже і зникали, і з'являлись люди, і народжувалися, і вмирали діти. Ой, тут вже було одруження з чотирнадцятилітньою дівчинкою, а ще раніше закоханість в дев'ятирічну. Загалом в нашому селищі трапляються дуже цікаві речі, про які я буду продовжувати читати далі. Прочитала я п'ятдесят сторінок і вже пів на першу, тому я буду іти спати, і вже трішки тяжко йде через час, але ну так гарно, мені так сильно подобається, я чомусь собі так напридумувала, що мені буде важко читати, що я не розберусь з контекстом того часу, заплутаюсь в іменах. Ну, з іменами тут дійсно Дуже прикольно виходить і весело, тому що за час, за ці п'ятдесят сторінок, що я прочитала, в нас тут померло чотири людини, народилось три нових людини, і ці три нових людини звати так само, як людей, які в нас вже тут на цих сторінках з'являлися. Ну і магічний реалізм Маркеса просто підкорює, збиває з ніг. Настільки гарно написано, настільки гарно це все вплетено в текст. Наприклад, як кров сина спускається і прокладає собі шлях до дому матері, щоб сповістити її про смерть. І це все так гарно вплетено в текст, що не виникає ніякого відчуття штучності і якоїсь занадто сильної містичності. От це дійсно магічний реалізм. Як Маркес його започаткував, як його назвали, я думаю, кращого слова для цього немає. Магічний реалізм, і мені він дуже сильно подобається. Також в цій частині, що я прочитала, у нас розгорнулася війна між консерваторами та лібералами, що також не так важко читати, як я собі там напридумувала. Сталася смерть одного з головних героїв. Він заблукав у своїх снах і загубився в кімнаті, і так не зміг з неї вийти. А на його похоронах ішов дощ з квітів. Трохи згодом, коли Тесля знімав мірку для труни, побачили у вікно, що падає дощ із маленьких жовтих квіток. Цілу ніч ця тиха злива огортала місто. Квіти вкрили дахи, засипали вхідні двері й удушили тварин, що спали просто неба. Стільки квітів нападало з гори, що вулиці встелив щільний килим, тож довелось лопатами й граблями розчищати прохід до поховальної процесії. Ну гарно ж, гарно. Я б вам ще зачитала відривок, як кров сина біжить до матері, але тоді ви, мабуть, перестанете дивитися це відео через занадто багато, занадто велику кількість цитувань. Тому полишаю сьогоднішнє читання, завтра я буду їхати в Харків, підсніму щось там, можливо, щось гарненьке вийде для влогу, і повернем, повернуся до читання вже в інший день. Привіт, друзі! Планувала я сьогодні зняти дуже гарний влог з Харкова, але я захворіла і залишилась вдома. Роботи сьогодні небагато, я, в принципі, вже майже все і зробила, тому в подальших планах у мене почитати, подивитись якийсь фільм, просто щоб полежати і потупити, і лікуватися.
Цікаво, чи викладу я взагалі це своє перше відео, свій перший влог, тому що в ньому я буду все відео виглядати як побита собака. Я не знаю, чи я взагалі зможу вихворитися до кінця цього відео. Вчора був такий собі звичайний хворіючий день, я вже прочитала більше половини, і я думаю, що я дочитаю її за ці вихідні, тому що це так гарно і так цікаво. У нас уже тут іде про третє покоління сім'ї Буендіа. І стільки тут всього відбувається, що я просто не знаю, як Маркес це все зміг придумати. Так багато різних людей, що коли я собі там виділила одне ім'я на сторінці, щоб запам'ятати, хто це у нас такий буде, на наступній сторінці цей чоловік вже помер. Тому я перестала виділяти імена на, так, на всякий случай, тому що ніколи не знаю, що тут трапиться з цією людиною далі. Вчора я читала, дивилася фільм, до речі, подивилася фільм «Потворна зведена сестра», і він мені дуже сильно сподобався. Це така собі казка про Попелюшку, але більш жорстока, не діснеївський варіант. В коментах писали, що, в принципі, брати Грим так і планували, так і писали цю казку, але я не знаю, я не читала. Та все ж це було прикольно. Ну, якщо ви дивилися «Субстанцію», то вас це не налякає і та не буде чимось занадто неприємним, тому було достатньо цікаво. Якщо ви вирішите дивитися цей фільм за моєю рекомендацією, це виявиться для вас трешем, то вибачайте. Буду продовжувати читати. Сьогодні субота, і я сподіваюся, що до понеділка я вже дочитаю, можливо, в понеділок дочитаю. Чи то температура, чи то тридцять градусів за вікном, але ось ця штучка – це єдиний варіант не померти від жари.
Дуже ультра ровно. Ммм, а пахне.
О, що ти смієшся?
Це тобі кусочок.
Хорошо. Перерва на розпаковочку. Мені прийшла моя посилка від Байера в такій класній пупирчастій плівці з сердечками. Дуже cute, дуже мило. Це парфуми. Це молекула з імбирем. Я замовила її у Байера на якихось супер скидках. Вона мені обійшлась в двісті, мабуть, з чим-то гривень. Вона ось така невеличка, але мені дуже хотілося потестувати, тому що у мене була молекула з мандарином, і мені дуже сильно вона тоді подобалась. Тому буду пробувати, вона унісекс, і навіть можна її для свого хлопця, чоловіка спробувати. Ну, дуже приємні, класні. Я зараз на триста одинадцятій сторінці, і знаєте, що я буду робити? Я буду клеїти стікери на всі відмічені моменти в книзі до цього часу, тому що я цього ще не зробила. Загалом я завжди клею просто по ходу прочитання, отак підкреслила, наклеїла, але цього разу я чомусь так не зробила і зараз буду переглядати і клеїти, і заодно згадувати, дивитися, що я там не підкреслювала. Привіт, друзі! Злякались? Не бійтесь. Це все ще я. Просто мені покращило. Ну, можливо, ви це не можете сказати зараз, але мені стало краще. Тому я вирішила привести себе до ладу і хоч раз в цьому влогі виглядати як людина. Не в даний момент, звичайно, але коли я висушу голову, змию цю маску, нарешті підключусь, адекватно виглядаючи. А це я вирішила так вас здивувати.
Я на вісімдесят відсотків впевнена, що сьогодні я дочитаю Маркеса. І вчора я тут навиділяла собі просто незчисленну кількість сторінок, те, що я попідкреслювала, і витратила майже всі червоні та рожеві стікери, які в мене були. Ось так скудно тепер виглядає частинка моїх стікерів. Тому, щоб дуже довго вас не шокувати, я підключуся пізніше, коли я це все змию і приведу себе до ладу, та розповім про те, що я вже прочитала та що я тут попідкреслювала. Ну, тому що так він мені подобається, цей Маркес дуже-дуже сильно подобається. Я прибула з митою головою, щоб розповісти вам про ці триста, триста тридцять п'ять сторінок, які я вже прочитала. Якщо брати просто те, як я це відчуваю та чим мені ця книга сподобалась на рівні почуттів, то це неймовірно гарний текст, герої, яких ти запам'ятовуєш на все життя. Я вже навіть розібралася з всіма їхніми, з усім їхнім родинним деревом і не маю з цим проблем. Оці краплинки магічного реалізму, про які я вже розповідала, там про кров сина, що біжить до матері, про квіти на похоронах. Поки я ще читала, у нас з'явилася дівчина, що їсть вапно і землю, чоловік, який пустив у себе кулю, але не помер від неї, та чоловік, якого знайшли вбитого від кулі, але не знайшли жодного отвору на його тілі. І ще дуже-дуже багато різних подій. Також в книзі, звичайно, прописані і деякі політичні події тогочасної Латинської Америки, безглуздість уряду, який арештовує повстанців та через три місяці випускає їх, тому що ніхто не дійшов згоди щодо того, хто буде цих повстанців кормити у в'язниці. Та мені дуже сподобалось, це, звичайно, дощ, який йде чотири роки, одинадцять місяців та два дні. І я просто дуже сильно прив'язалася до цієї сім'ї. Мене давно так не дивували книги і не захоплювала якась сімейна сага, тому я просто в захваті. І якщо вам здається, що, можливо, я розповіла дуже багато деталів, якихось прикольних подій, які тут трапляються, то вам здається, тому що тут їх В сто раз більше. Тут кожна сторінка – це просто якесь нове маленьке життя. Я думаю, що я підключусь до вас уже в наступний раз, коли дочитаю цю книгу і скажу своє фінальне враження, хоча мені здається, що навряд чи щось мені може зіпсувати те враження, яке я отримала до цього моменту. Я дочитала книжку і вирішила навіть не збиратися з якимись думками, не читати занадто багато якоїсь сторонньої інформації, а вийти прямо зараз і поділитися своїми враженнями, такими дуже свіжими. Як тільки я прочитала останнє речення і перегорнула останню сторінку, у мене просто мурашки пішли шкірою і сльози на, на очі навернулись. Ці всі сто років самотності сім'ї Буендіа просякнули мене своєю атмосферою настільки, що ніби після останньої сторінки закінчуються вже і мої сто років самотності. Щодо моїх суб'єктивних вражень, це було ідеально. Маркес пише просто якимись віршами в прозі. Хоча я не фанатка віршів, але те, наскільки поетичні його рядки, ну дуже важко проігнорувати і не захопитися цим. Те, наскільки багато вигадливих подій на фоні дійсно важливих соціальних і політичних таких гострих питань цієї книги, наскільки багато вигадливих подій постають, що воно все між собою переплітається, і це більше не виглядає якимось, ну, суцільним жахом, те, що там в книзі відбувається, а виглядає звичайним плином життя, де через серед якогось брудного, жахливого е, є так само завжди і гарне, чудове, є народження, є смерть. І це, про це все так написано, що дуже важко описати всю ступінь мого захоплення, не сказавши вам просто почитайте. Але якщо вам не сподобається, я вас м-м- хотіла сказати зрозумію, але ні, мабуть, не зрозумію, тому що мені дуже сильно сподобалось. Єдине, що така пересторога може бути, це те, що текст, він зовсім не розбавлений діалогами, тобто весь текст – це полотно таке суцільне, розповіді. І ну, тут буквально сторінка за сторінкою, ось така просто розповідь, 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 без абзаців навіть якихось великих, ось так це все виглядає. Але читалось настільки легко, набагато легше, ніж деякі сучасні книги, які були направлені, е, як, ну, для мене були якоюсь розважальною літературою, з якою я хотіла відпочити. З цією книгою я відпочила, надихнулась, просто стільки разів була вражена, що витратила всі свої закладинки і половину ручки, що я не можу сказати про цю книгу жодного поганого слова. Це було чудово. Цей влог закінчився, як і закінчилась ця книга. І я сподіваюся, що вам сподобалось, що вам колись захочеться прочитати цю книгу і ви залишитесь в такому ж самому захваті, як і я, тому що, закривши останню сторінку, мені вже захотілося прочитати першу, що я і зробила. І я впевнена, через декілька років я перечитаю її ще раз, щоб просто насолодитися цим текстом без зайвих обдумувань імен нашого роду Буендіа. Дякую, що склали мені компанію. Побачимось у наступних відео. Бувайте!